Творіння всередині творіння. Я втілюю вищу свідомість. Моя істинна сила тут і зараз. Я йду усередину себе, щоб створити свій зовнішній світ. Мій розум постійно розширюється і досягає більш високого стану свідомості. Я твердо і спокійно зосереджений на цьому моменті. Я чистий потенціал. Я з любов'ю приймаю вищий стан свідомості та творчості. Я дію, виходячи зі свідомості любові та достатку. Мій розум, тіло та душа насичуються вищою свідомістю. Мій потенціал безмежний. Я можу бути, мати та робити, що схочу.